Вітаю! Найважливішим етапом в догляді за персиком я вважаю літні зелені операції. Погляньте на ці два дерева з мого саду. Вони повністю покриті зеленим, красивим, здоровим листям. Висота дерев орієнтовно два з половиною метри, тобто з ними комфортно працювати. Вони не виглядають як пальми типу цієї деревини. Якщо ви не хочете мати вдома таку пальму з голим стовбуром і на верхівці там пучок листя, до якого можливо дістатись тільки з верхівки вашої найбільшої драбини, то не перемикайтесь, зараз я поясню, що треба робити. Звісно, окрім літньої обрізки, потрібно пам'ятати про обробку від хвороб та шкідників відповідно до сезонів, про полив, підживлення, зимову обрізку та деякі інші нюанси, але літня обрізка в цьому переліку найбільш ефективна. І так, поїхали. Зразу покажу дерево, яке я обрізав взимку і знімав про це відео. На ньому добре видно, що молода гілка цього року в певному місці почала розгалуджуватись. Це і є ключова причина, по якій персик варто обрізати влітку. Щоб можна було ближче підійти з камерою до дерева та показати вам, що ж там треба відрізати, для початку я приберу трохи зеленої маси. На перший погляд може здатися, що на персиках немає зовсім плодів, але це не так. Хоча цієї весни були тричі квітневі заморозки, частина плодів все-таки збереглась. До речі, таку обрізку зазвичай я проводжу в липні-серпні, орієнтуюсь приблизно на момент дозрівання плодів. Тобто, коли я зібрав вже всі персики з дерева, відрізаю те, що мені вже не буде потрібно на наступний рік. Після таких зелених операцій бажано дерева залити добре водою. Нарешті пробралися в крону, тож дивіться, на центральному стовбурі, також на тогорічних здерев'янілих гілках персик не буде закладати нових зелених гілочок, молодого приросту тут вже не буде. Тому наша задача вчепитися за найнижчу зелену гілочку, яка ще має потенціал до кущення. Все, що вище цих зелених гілочок, бажано зрізати. Ось гілочка, яку я відрізав трохи раніше, бо вона заважала мені проходити. І погляньте, вона одразу дала боковий додатковий приріст. До осені ці гілочки добре наростуть, і взимку при обрізці вже буде з чого вибрати, яку гілку залишити на плодоношення, яку на заміщення, яку прибрати зовсім. З однієї зеленої гілки ми отримаємо одразу три-чотири. Стару здерев'янілу гілку я зрізаю якраз над молодою зеленою гілочкою. Саме в цьому місці буде закладений новий ярус на наступний рік. Все, що вище, я прибираю і концентрую всю силу росту дерева саме на цій гілочці. Тут утворяться бокові, на яких буде закладено і плодова брунька, і які потім на наступний рік підуть на таке саме заміщення, як я роблю в цьому році.
Наступний важливий момент. Якщо в одному місці ви бачите, що з центрального стовбура відходить зелена гілочка і тогорічна здерев'яніла, то пріоритет потрібно віддавати тій зеленій, навіть якщо вона вдвічі, втричі слабше, тоньша. Наступна порада. При обрізці персика в будь-яку пору року, чи то зима, чи то літо, залишайте завжди довгий піньочок, приблизно півтора-два сантиметри. Якщо зрізати гілку на кільце, то воно у персика ніколи не заросте і буде така дірка, через яку не буде проходити нормально поживні речовини. Якщо залишити піньочок, то він за півроку висохне і повністю сам відпаде, або взимку ви його потім сухий вже відламаєте. Ідемо далі. Залишили ми зелені гілочки на тому рівні, як нам потрібно, тепер їх треба всі вкоротити. Я вкорочую завжди по-різному, дивлячись від густоти самої крони. Якщо місця багато, є куди рости, то залишаю дві-три бруньки. Якщо ярус потрібно винести далі з крони, то можна залишити з пів метра гілку. Просто майте на увазі, що кущення гілочки буде відбуватися на самому краю її, тобто там, де ви зріжете, там і будуть бокові прирости. Також, щоб зменшити загущення крони, приберіть одну з таких спарених гілочок. Залиште ту, яка більше вам подобається. Зріз робимо з піньочком і на необхідній нам довжині вкорочуємо цю гілку. Так виглядає дерево після проведеної роботи. В правій верхній частині екрану ви бачите густу гілку, яку я залишив. Просто вона знаходиться з південної сторони і тимчасово буде притіняти ґрунт під рослиною. На початку осені я видалю і цю гілку. Також після збору плодів, можливо, я доріжу ще деякі гілочки, які будуть зайвими. Ще одна причина необхідності зелених операцій на персику. Частина плодів ззовні дерева, яка отримує достатньо світла, вже дозріла, а всередині крони є деякі персики, які набагато зеленіші. І просто необхідно дати їм світло, щоб вони набрали масу та нормально дозріли. Ось так виглядають ці самі персики через два тижні після обрізки дерева. Тепер хочу показати результат проведеної обрізки. Спеціально для тих, хто захоче в коментарях написати, що я неправильно щось роблю, що вже пора забрати в мене сікатор. Будь ласка, дерево до обрізки. Як орієнтир візьміть до уваги, що це дерево має два стовбури і позаду купа каміння. Так це саме деревце виглядає одразу після літнього формування. І як бачите, обскубав я його добре. Оця купка зрізаних гілок лише з цього маленького персика. Через два тижні маємо такий чудовий результат. Кожна зелена гілочка добре розкущилася. Якщо в вашому регіоні немає дощів, то обов'язково полийте таке дерево. До кінця сезону всі ці гілочки наростуть, визріють, і взимку ви зможете сформувати чудове дерево. Завдяки таким операціям ваш персик ніколи не перетвориться на пальму, завжди буде охайний і зручний в догляді і буде радувати вас смачними плодами.